Вправа 896. Заміни х таким числом, щоб утворилася правильна рівність. Ну що ж, стартуємо, читаємо, що у нас в першому завданні. Отже, х квадратних сантиметрів – це дорівнює 1700 квадратних міліметрів. Наше завдання спочатку 1700 квадратних міліметрів перевести у квадратні сантиметри. Записуємо, що 1700 квадратних міліметрів це дорівнює 1700, що множиться, квадратний міліметр – це квадрат, у якого розміри 1 міліметр на 1 міліметр. Для того, щоб нам утворити квадратний сантиметр, кожен із цих міліметрів треба перевести в сантиметр. А це можна зробити, якщо тут буде не 1 міліметр, а 10. Тобто звідси треба один нолик сюди і один нолик сюди перенести. То ми пишемо, що це буде дорівнювати 17, що множиться тоді на 10 міліметрів і помножити на 10 міліметрів. І це дорівнює. Ну що ж, 10 міліметрів – це 1 сантиметр, то ми пишемо, що це 17, що множиться на 1 сантиметр і множиться на 1 сантиметр. І це буде дорівнювати тоді 17. Сантиметр помножити на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Є. Тобто замість х треба написати 17. Записуємо. Отже, х у нас дорівнює 17. Тобто, якщо замість х ми запишемо число 17, то у нас буде правильна рівність. Переходимо до другого завдання. 90 тисяч квадратних сантиметрів х квадратних метрів. Давайте будемо переводити. То ми пишемо, що 90 тисяч квадратних сантиметрів це дорівнює. Це означає цей запис, що у нас є 90 тисяч, що множиться. Квадратний сантиметр – це 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр. Якщо ми хочемо перевести в метри, нам треба, щоб тут утворилося біля кожного сантиметра 1 метр замість 1 сантиметра. Це можна зробити, якщо ми до кожного сантиметра додамо 2 нолика. Тобто пишемо, що це буде дорівнювати тоді 9, що множиться. Тоді у нас тут вийде 100 сантиметрів, що множиться на 100 сантиметрів. Є. І це дорівнює. Це буде 9, що множиться. 100 сантиметрів – це 1 метр. Помножити і інші 100 сантиметрів знову 1 метр. І це дорівнює. Це буде 9. А метр, що множиться на метр, це буде квадратний метр.
Чудово. Тобто дивимося на наш запис, виходить, що х у нас має дорівнювати 9. Записуємо. Отже, х дорівнює 9. Є. Переходимо до третього завдання. Отже, у нас тут є 1500 квадратних метрів. Треба перевести в ари. Скільки це буде х арів? Ну що ж, пишемо 1500 квадратних метрів. Цей запис означає 1500, що множиться на 1 метр і що множиться на 1 метр. Якщо їх перемножити, це буде квадратний метр. Для того, щоб утворився ар, ар – це квадрат, розмір якого 10 метрів на 10 метрів. Я звідси один нолик візьму і звідси один нолик. То пишемо, що це дорівнює 15, що множиться. Тоді у нас буде 10 метрів, що множиться на 10 метрів. І це тоді дорівнює 15, а 10 метрів на 10 метрів – це 1 ар. 15 ар є. І записуємо тоді, що отже, х дорівнює у нас 15. Є. І переходимо до останнього четвертого запису. Х гектар – це 27 тисяч ар. Ну що ж, запишемо, що таке 27 тисяч ар. Це дорівнює. Якщо ви пам'ятаєте, що треба 100 ар, щоб був 1 гектар, чудово. Якщо ні, то дивіться, як можна записати. Це буде 27 тисяч. Що таке ар? Ар – це квадрат, розмір якого 10 метрів на 10 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб нам перевести у гектари, гектар – це квадрат, у якого розміри 100 метрів на 100 метрів. Тобто по одному нолику треба додати до цих 10 метрів. То ми пишемо, що це дорівнює 270, що множиться. Тоді в нас тут буде 100 метрів, що множиться на 100 метрів. І це дорівнює, тобто вийде 270, а 100 метрів на 100 метрів – це 1 гектар. Пишемо ГА. Є. І записуємо, отже, х дорівнює, тоді виходить 270. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь.
В першому завданні пишемо 17х дорівнює. В другому х у нас дорівнює 9. В третьому пишемо х у нас 15. І в четвертому х у нас 270. Ну що ж, ось таке завдання на переведення площі з одних величин в інші. На цьому вправу завершено.